Кабінет міністрів України ухвалив рішення, що дозволяє підприємствам критичної інфраструктури створювати власні групи протиповітряної оборони, що діятимуть у складі єдиної системи протиповітряної оборони Збройних сил України.
Головні новації. Єдине командування. Усі групи діятимуть лише за наказами повітряних сил, ніякої самодіяльності. Цифровий зв'язок. Командири під'єднуються до захищеної системи ППО і бачать повітряну ситуацію в реальному часі. Доступ до зброї. За погодженням із Міноборони, підприємства зможуть отримувати або купувати ПЗРК, системи РЕБ та інші дозволені засоби. Жорсткий відбір. У групи беруть тільки працівників після медкомісії, перевірки СБУ та спецпідготовки повітряних сил. У Міноборони кажуть, бюджетні гроші не знадобляться. Витрати ляжуть на самі компанії. Зате реакція на шахеди має прискоритися. Приватні групи будуть ближчі до об'єктів, які потрібно захищати.
Тож ідея приватного ППО абсолютно правильна. У підприємстві люди, ресурси, бажання і можливість швидко реагувати на атаки там, де держава фізично не встигає. Дрони перехоплювачі доступні, навчання доступне, промислова вибухівка теж є, здавалося б, просто дозволь працювати і посилюй оборону. Але саме тут традиційно з'являється МВС із своєю пострадянською дозвільною системою, яка замість підсилення починає ставити бар'єри, заборони і створювати проблеми на рівному місці. Тож, якщо прибрати МВСівські заборони і замінити дозвільну систему на нормальне ліцензування, це буде одне з найефективніших рішень для оборони критичної інфраструктури. І тут би плідно та швидко попрацювати українському парламенту, зокрема комітету з питань правоохоронної діяльності, але куди ж там? Їхнє завдання – оберігати як священну корову дозвільну систему МВС.